Топ-5 переваг корейців серед конкурентів. Розповідаю. Перше, це надійна автоматична коробка переключення передач, проста як двері, це гідротрансформатор. Друге, порівняно з конкурентами, це Hyundai чи Kia мають дуже круті комплектації. Клімат-контроль базово всіх, підігріви передні, задні так само базово всіх. Старт-стопи так само в кожному автомобілі. Автозатемнення дзеркала також є в кожному автомобілі. Ну і панорама трапляється просто в кожному другому автомобілі. Я вважаю, що це дуже крута перевага. Ну і величезна перевага цих автомобілів те, що в них постійно зустрічаються пробіги 100 тисяч, 150 тисяч до 200 саме тисяч кілометрів. Те, що вам потрібно. Ну і по кліренсу, по ходовій частині, по надійності та комфорту рівних немає. Це я беру зараз бюджет 15-16 тисяч доларів. Дійсно, Kia, Hyundai на свій рік, а це 15-14 роки, є перевагою цього автомобіля. Вони надійні, вони виносливі, вони витривалі. Ну і, звісно, зовнішній вигляд. Подивіться, як автомобіль виглядає. Я вважаю, що 17-19 роки автомобілі, які випускали, далеко навіть не мали такого зовнішнього вигляду. Він привабливий, він сучасний, і навіть зараз, в 2025 році, на нього ще звертають увагу. Ну а ми, друзі, займаємося автопідбором. Напиши, які ще переваги корейців ти бачиш серед конкурентів.